Я не знаю, буде мене чутно чи ні, я вважаю, що буде чутно.
Прикольно. Как дела?
Я цього Шурика поважав, він класна людина був, блін, для мене.
Как дела, банковская история?
Коли він з поліцією, з правоохоронною системою боровся.
Чим займаєтесь? Стой, куда пошел?
А тепер, коли він пішов в політику,
А? Чим займаєтесь тут? Тримай!
від нього нічого цікавого немає. Він просто підріло, блядь. Шурик, ти підріло, я тобі так кажу. Я це відео виложу в своєму каналі, щоб ти просто теж знав. Я тебе не поважаю, що ти скурвився і став гнідою, блін. Ти зараз показуєш старе відео. Вот, я даже отут показую свої от зараз,
Что творит? Эй?
ну, мої пости, тому що я знаю, я колись поважав його.
Полиция, вы когда-нибудь будете заниматься этим или нет? Добрий ранок. Я сьогодні тут з паном Дмитруком.
Добрий ранок.
Поки ми чекаємо на поліцію, тут всі поховалися, хто зміг.
Дивитись на дату, один місяць. Один місяць. Хто повірить?
Дехто залишився курити та, як вони кажуть, сміються. Вон сидять хлопчики та зайчики чекають на поліцію. Дивіться, як облаштований у них кол-центр.
Та ти що, який він активний.
Все, що потрібно. Тобто ви можете навіть купити якусь каву.
Під час війни, йоперний театр, що його слухати?
Ну, я вам як сисадмін можу сказати в минулому, що тут, ну, звісно, по колхозу вони все зробили, але таке, ну, дуже якісне обладнання.
Таких людей я не поважаю. До речі, Дубинський, це його, ну, котрий в політику його привів, теж такий же, як і він. І на Дубинського, наскільки я розумію, ще й справу завели. Ну, добре, я це записав для себе, щоб показати, що я писав пости, якщо вони удаляться, от вони написані мною. От вони всі. Я не скриваю не свого IP-адресу, нічого не скриваю, приїжджайте до мене, будь ласка, я відповім на всі питання. Но ти, Шурик, козел. Все, вибачте, до побачення.